Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на каналі буде ось така приставка R T X два. Чим вона унікальна, чим вона гарна і для чого взагалі сьогоднішнє буде відео. Основні фішки даної приставки це, як ми бачимо, I P Q, I S R. Що це таке, ви можете ознайомитись на інших каналах. Моя план задача на сьогодні показати, як в цю приставку перепрошити на інші прошивки, які нам дають розробники інших прошивок. Будемо порівнювати прошивки, хочу закачати від Slimbox, від, від Sadman та прошивку від Nexton X одинадцять. На даний час у нас встановлена прошивка вже стороння, не оригінальна. Давайте зараз перейдемо в настройки і подивимося. Бачимо автор Sadman вісімсот вісімдесят вісім, Rocktek, модель X одинадцять, Android чотирнадцять. Що це за прошивка? Це якраз прошивка вже встановлена від Nexton X одинадцять. Виглядає вона ось таким чином. Такі ось програми вже з коробки встановлені для перегляду фільмів, Ютуба. Як процес проходить перепрошивки, зараз ми вам покажемо, які основні нюанси в мене виникали. І порівняємо зараз, прошимо на Slimbox, порівняємо, що вони нам можуть предоставити прямо після перепрошивки. Поїхали до комп'ютера. Все, що нам знадобиться для заміни прошивки на ТВ-боксі. До речі, ось цього ТВ-боксу така моделька. Все, що нам знадобиться, це кабель, блок живлення, зубочистка або спічка, ну і сама програма на комп'ютері. Так, прошивки ми беремо із цього сайту F O P D A. Значить, ось тут є розділи, різні прошивки. Ось є від Sadman, є від Slimbox. Значить, прошивку беремо на сайті Slimbox. Шукаємо нашу модельку T V-Box R T X два. Переходимо. Ну, тут усе є попередження про те, що ви робите все на свій страх і риск. Ніхто не буде відповідати за неправильну установку або щось піде не так по вашому T V-боксу. Ось є інструкція, як воно робиться. Ось є прошивка, яку ми качаємо.
Так, я скачав ось декілька прошивок. Nexon ікс одинадцять, Slimbox і Sadman. Значить, Nexon ікс одинадцять я вже розпакував, вже його встановив. Зараз будемо встановлювати прошивку від Slimbox. Значить, прошивка від Slimbox, ось вона. Нам її необхідно розархівувати на робочий стол. Далі переходимо в папку. Нам необхідно встановити драйвера. Ось є підсказочка, що як ми встановлюємо. Драйвера встановились. Вийшли. Переходимо далі. Тут підсказочка ось знаходиться. Читаємо, діємо, все пошагово. Архів розпакували. Запустити нам необхідно скрипт Smart Command. Підключіть пристрій. До речі, як нам необхідно підключати пристрій? Тут також зазначено, що нам необхідно підключити кабель у крайній роз'єм, ближчий до задньої панелі. Потім нам необхідно зажати кнопку Reset у роз'ємі А В, яка скрита. І на протязі п'ятнадцяти секунд почнеться процес прошивки. Перед цим нам необхідно буде подати живлення на саму приставку. Робимо. По інструкції беремо кабель, включаємо його в крайній роз'єм до ближчий до задньої панелі. Інший кінець підключаємо до П К. Далі у роз'ємі А В у нас знаходиться кнопка Reset.
Нажимаємо її зубочисткою і тримаємо. Далі нам необхідно подати живлення. Для цього заздалегідь заготуйте десь близько розетку. Подаємо живлення і не відпускаємо цю кнопку на протязі п'ятнадцяти секунд. У нас пішов процес. Кнопку Reset можна відпустити. І будемо чекати. Як понять, наскільки довго воно буде, дивіться, ось тут ми можемо бачити, у нас є процес один із вісімнадцяти, два із вісімнадцяти, три із вісімнадцяти. Оце поки вісімнадцять процесів у нас не виконається, прошивка не завершить свою дію. Чекаємо, ні в якому випадку не вимикайте живлення. Так, процес завершився. Ось написано, що робота скрипта завершена. Натисніть любу клавішу. Натискаємо. Виходимо знову на робочий стіл. Можна від'єднувати саму приставку, але хочеться ще вам сказати, які можуть виникнути у вас нюанси під час установки. Як ми бачимо, ту процедуру, яку ми виконали, у нас вона першого разу запустилась процес переустановки, але в мене це спочатку не вийшло, не встановилися драйвера. Як я з цього вийшов? Запускаємо диспетчер пристроїв. У нас ось є Android Device. Тобто це каже про те, що драйвера вже встановились. Коли драйвера не встановились автоматично, тут буде знаходитись знак питання, то нам необхідно буде виконати наступну операцію. Оновити драйвера. Оновити драйвера. Переходимо знайти на нашому комп'ютері.
Обзор. Знаходимо нашу папку, яка вже розпакована. Папка драйвер. Натискаємо ОК. Далі. І тут починається процес оновлення драйверів. Оце такий нюанс. Далі від'єднуємо нашу приставку і переходимо до телевізору підключати. Перше включення телевізора буде довгим, тому чекайте, нічого не виключайте. Далі настраиваємо, создаємо аккаунт, входимо. Ми це пропускаємо. Ну і ось такий у нас робочий стіл отримуємо на slimbox. Як він відрізняється від Sadman три восьмерки або nexon x одинадцять, ви можете зараз бачити. Зайдемо в настройки, подивимось. Бачимо R T X два, R T X два модель. Попередньо ми бачили, що був X одинадцять від Nexton. Версія Android T V чотирнадцять, п'ятого марта двадцять четвертого года. Версія ось така нуль дев'ять нуль дев'ять двадцять п'ятого року. Ось так просто і швидко. Далі користуйтесь, настраюйте під себе, встановлюйте ті програми, які вам до вподоби. У мене все. Всім мира та добра. Всім пока. Дякую за перегляд.